Вітаємо вас на каналі Stepan Perig. Сьогодні до вашої уваги свіженький автомобіль з Європи, з Німеччини, Volkswagen Golf 2019 року випуску з двохлітровим двигуном на автоматичній коробці передач. В цікавій комплектації IQ Drive. Він має цікаві диски 16 розміру, має чорні зеркала, такі шильдики IQ Drive, хромовані лижі. Ось так він позаду виглядає. В хорошій комплектації. У нас є прості фари галогенні, омивачі фар, є передні парктроніки, задні, у нас є бокові парктроніки, резина в дуже хорошому стані. Ось є VIN-код автомобіля, у нас є датчик дощу, датчик світла, камера асистентів. В салоні він так виглядає, такий цікавий салон. Має 4 склопідіймачі, автоскладування зеркал, датчик світла. Пробіг даного автомобіля 205 тисяч. У нас вже така мультимедія, двохзонний клімат, є функція автопарковки, автохолд. Автомобіль у нас має весь набір асистентів, а саме утримання в полосі, мертві зони, виїзд з парковки і фронт-асіст. Також має камеру заднього виду, акуратний по салоні. Позаду він так виглядає. Є фаркоп, вмісткий багажник, має ще камеру заднього виду.
Такий доволі цікавий автомобіль. Ось тут у нас є мертві зони. Дуже і дуже цікавий гольф. Також є підсвіточки в зеркалах. Пробіжимось по лакофарбовому покриттю. 121, 113, 106, 106, 118, 118, 107, 98, 155, 176, 185, 110, 110, 102, 126 і 115. Тут ми маємо один підфарбований елемент, а саме заднє праве крило. Ціна даного автомобіля складає 16 500 доларів. Всім удачі, всім па-па.